Доброго ранку, любі малята! Читання вірша Віри Паронової «Поведінка в тралейбусі». Не шуміти, не штовхатись, чемно, лагідно триматись. Без білета, знає кожний, їхати в транспорті не можна. Старим людям, як годиться, треба місцем поступиться. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку просувайся. Давайте з вами закріпимо правила поведінки в транспорті. Не можна голосно розмовляти, кричати, штовхатись, їсти не можна в громадському транспорті, смітити, при вході не штовхатись. В громадському транспорті треба триматись за поручні, уступати місце літнім людям, завчасно готуватися до виходу. Ніколи не відволікай водія під час руху транспорту. Дякую за увагу!